Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей, і ми сьогодні будемо говорити, як працюють чернігівські офіцери громади. Гості нашої студії – це Андрій Кондратенко, начальник сектору взаємодії з громадами, і Володимир Петунов, тимчасово виконуючий обов'язків начальника сектору поліцейських офіцерів громади. Так от, пан Андрій і сказав, що ми можемо пишатися, що Чернігів – це місто, в якому на сьогоднішній день чого немає, пане Андрію?
Сьогодні ми е, третя, третій обласний центр і перший обласний центр в Україні, прикордонний обласний центр, де, по суті, на, ведуться бойові дії, е, які повністю е, замінив дільничних офіцерів поліції на поліцейських офіцерів громади. Загалом, якщо можна так розпочати, поліцейський офіцер громади – це є така вже реформа Національної поліції України, яка йде вже з дві тисячі вісімнадцятого року. Вона покликана, мета цієї реформи – надати у кожній території, кож, надати кожній територіальній громаді свого поліцейського офіцера громади, який буде націлений на вирішення саме проблем, які виникають у даній територіальній громаді.
А що це за проблеми одразу можуть бути?
А, а, проблема.
Тобто, чим займається поліцейський офіцер громади?
А, функціонал поліцейського офіцера громади досить широкий. А, значить, йому свойственні такі функції, як реагування на адміністративні правопорушення, реагування на порушення у сфері правил дорожнього руху, на реагування, вирішення проблем у сфері ювенальної превенції, дозвільної системи, а також один з напрямів його діяльності – це є запровадження безпекових проєктів на території громади. Тобто, працюючи на поліцейській дільниці в громаді, офіцер бачить, що, наприклад, наприклад, один з варіантів – це відсутність світлофору, відсутність, можливо, знаку регулювання і тому подібне. Він виходить з ініціативою до місцевого самоврядування даної територіальної громади, і разом вони вирішують цю проблему. Тому це такі основні напрями діяльності даного да, поліцейських офіцерів громади.
А пане Володимире, перед початком нашої розмови ви розповідали, ви казали, що у вас вже є приклади роботи поліцейського офіцера громади.
Наша колега йшла по, по центральній вулиці міста, по своїм службовим обов'язкам. До неї звернулись небайдужі громадяни та повідомили, що стався конфлікт між двома чоловіками.
Тобто на вулиці почали між собою битися чоловіки.
Так. Поліцейська відразу відреагувала, підійшла на місце події, виявила двох чоловіків. Під час бесіди з'ясувала, що невідомий чоловік відкрито заволодів велосипедом, який стояв на вулиці, Ну, як продаж велосипедів магазин. Відкрито заволодів, продавець зробив його на зауваження, однак останній зреагував та, та далі продовжив рух. Поліцейська відразу з'ясувала обставини, встановила контактні дані грабіжника, викликала на місце події слідчо-оперативну групу. На даний час грабіжнику вручена підозра та останнього поміщено до ізолятору тимчасового тримання.
Скільки поліцейських офіцерів громади Черні... в Чернігові?
На сьогоднішній день у нас тридцять чотири поліцейські офіцери громади. Загалом ми,
А скільки було дільничних?
ми плануємо, дільничних було трошки більше, трошки більше.
сорок п'ять чоловік на місто.
Да, ми плануємо довести кількість поліцейських офіцерів громади до сорока. Зараз вже шість людей навчаються, проходять спеціалізоване навчання, і десь до квітня-травня в нас з'явиться сорок вже повноцінних поліцейських офіцерів громади.
Ви розповідали, що у кожного поліцейського офіцера громади Чернігова є свій автомобіль?
Так, однією з відмінністю поліцейських офіцерів від бувших дільничних офіцерів поліції це є матеріальне, їх матеріальне забезпечення. Самі, сама умова проєкту передбачає, що кожен поліцейський офіцер громади забезпечений транспортним засобом.
Це держава забезпечує офіцера?
А, значить, на, на умовах, на умовах солідарності, якщо ми розмовляємо про місто Чернігів, конкретно про місто Чернігів, то а, з сорока транспортних засобів а, придба, місто Чернігів виділило субвенцію на придбання п'ятнадцяти транспортних засобів, інші у нас надала Національна поліція України.
Чи, чи це його власний?
Кожен транспортний засіб, засіб забезпечений е, певним переліком е, інструментів, таких як бензопила, набір е, побутових інструментів, гідравлічний різак, е, медикаменти для надання, тобто аптечки індивідуальні для надання домедичної допомоги. Тобто поліцейський офіцер громади може надати м, таку першу допомогу. Наприклад, у нас є, ну, багато вже таких випадків, впало дерево, проїжджає просто поліцейський, впало дерево, перегородило е, проїжджу частину, він, він підготовлений, навчений, у нього є чим це зробити, розчищ, розчистити, і тому така от мінімальна, але допомога надається.
А з кількома будинками опікується поліцейський офіцер громади? Ну, так як розібратися, якщо йому треба автомобіль, то, відповідно, це не квартал, а навіть більше виходить.
Е, да, ми, ну, ми, як ми поліція, ми завжди керуємось нормативно-правовими актами, і, і ця сфера теж у нас, ми керуємося шістсот п'ятдесятим наказом, це внутрішній наш наказ, в якому сказано, що поліцейський офіцер громади, він обслуговує в міській місцевості сім тисяч населення.
Тобто на одну, на одну дільницю, тобто місто Чернігів поділено на поліцейські дільниці. Одна дільниця – це сім тисяч населення. По будинкам, ну, це важко вам сказати.
А ви уявляєте собі, щоб якось опікуватися семи тисячами людей щодня? Це взагалі реально? Ну,
Робота поліцейського офіцера громади і заключається фінальний результат, щоб до нього менш е, е, зробити е, безпекову ситуацію у себе на дільниці е, на такому рівні, щоб сім тисяч людей не звернулися в один день, якщо так можна сказати.
от, от ви поліцейський офіцер громади, а під вашою опікою сім тисяч людей. От що ви будете робити, аби, ну, тут, в цьому районі, була тиша і спокій?
Я завжди, по суті, даю настанову своїм колегам, своїм поліцейським офіцерам громади, що робити або як розпочати роботу на поліцейській дільниці, коли вас призначили на посаду і ви починаєте роботу на своїй дільниці. Це перші кроки, це є визначення тих проблемних питань на дільниці, які виникають, які саме властиві даній дільниці, чи, можливо, якісь місця збору підоблікового елементу, сам визначити, сам визначити підобліковий елемент, який проживає, знаходиться, збирається на цій поліцейській дільниці, визначити місця скупчення підлітків і тому подібне, так от по щаблям. Тобто людина вивчає свою дільницю, вивчає її проблематику і, по суті, вибудовує свою роботу по подоланню проблематики на цій дільниці.
А що таке поліцейська станція, розкажіть нам.
Поліцейська станція – це службове приміщення, де приймає громадян поліцейський офіцер громади, може виконувати свою роботу, а також йому ще мається кімната відпочинку. Це він може в обід даже.
У нас в Чернігові є такі поліцейські станції?
Так, є на даний час п'ять поліцейських станцій, працює чотири, п'ята станція закінч...
Скільки їх?
допрацьовуються ремонтні роботи.
А де знаходяться ці поліцейські станції? І ще раз, тобто там людина, яка може прийти в цю, в це приміщення, може отримати консультацію, так?
На даний час відкриті станції – це на місто Чернігів, вулиця Довженка, сто двадцять, потім проспект Михайла Грушевського, сто шістдесят сім, Льотна, вулиця Льотна, вісім, та проводиться ремонт, ну, вже завершується тут поряд біля нас на Коцюбинського.
Чим така станція поліцейська може бути корисною для мешканців Чернігова?
Для мешканців вона корисна тим, що вона знаходиться виключно на дільниці, де люди найкоротший термін можуть прийти та звернутися до свого поліцейського громади, який надасть їм відповідні послуги та проконсультує.
А люди ходять до такої станції?
Звичайно, перший, хто біжить до кого? До, раніше бігали як? До дільничного, а зараз будуть уже люди ходити до поліцейських офіцерів громади.
Пане Андрію, якось змінилася робота поліціянтів в умовах війни, поліцейських офіцерів громади Чернігова?
Так, без...
І в чому ці зміни?
Да, безперечно. Я трошки відповім на попереднє питання, якщо дозволите. По суті, про поліцейські станції. По суті, поліція, національна поліція наблизила поліцейські послуги саме до громадян.
Тобто раніше ми йшли до поліції.
Да.
Тепер ми можемо на території, де мешкає ця людина, прийти до станції.
Ми маємо, ми маємо, можливо, там, скажімо так, невеличкий осередок безпеки, де людина може отримати поліцейські послуги, де завжди є поліцейський офіцер громади, там не один знаходиться, там їх певна кількість поліцейських офіцерів громади, вона може звернутися, там є кімнати прийому громадян, вона може отримати весь спектр поліцейських послуг саме, ну, найб-, скажімо так, найближче до свого місця проживання. Ну і далі в умовах військового стану перше, що змінилось, це а, навантаження. По суті, а, час, зараз кожен поліцейський у нас працює в посиленому режимі роботи. Зараз кожен поліцейський це працює, ну, мінімум за двох, а то й за трьох осіб навантаження.
А от які виклики зараз перед поліцейськими в Чернігові?
Якщо говорити про я, якщо говорити про, ну, виключно про поліцейських офіцерів громади, брати їхню, їхнє направлення і їх, ці виклики, на які вони реагують, то я б виділив би, мабуть, що реагування на виклики по домашньому насильству.
От які проблеми існують в нашому місті?
Як би це ні звучало, як би це ні звучало, але домашнє насильство – це одні з найнебезпечніших викликів.
Я перепрошую, а статистики у вас немає? Скільки громадян телефонують до вас з проханням про допомогу саме з домашнім насильством?
У нас в місті запущено такий підрозділ, як Поліна, у них ці списки є, і вони ведуть особисто
А ми можемо говорити про те, що збільшилась кількість таких викликів до поліції, от де просять розібратися, допомогти, що в сім'ї відбувається насильство, зменшилося в умовах війни чи ні?
В умовах війни ця статистика, вона дещо збільшилася. Ці виклики, ну це я вам точно можу з впевненістю сказати, що вони дещо збільшились. Ми активно над цим працюємо. У нас є така функція, як профілактика поліцейських офіцерів громади. Теж ми працюємо над цим, але
А хто кого ображає? Це переважно чоловіки ображають дружин? Чи, чи як?
Ну, більше, більше чоловіків, як показує практика.
різ... різні ситуації є, і кожна ситуація треба розбиратися, шукати шлях вирішення. І я ж повторю, що ну, одні з найнебезпечніших, оскільки ми приїжджаємо на цей виклик, офіцер приїжджає на цей виклик, будь, люди завжди знаходяться в збудженому стані, можливо, в стані алкогольного сп'яніння, тому ми повинні бути готові до всього, починаючи від образ в свою сторону і закінчуючи там вже фізичним насильством в нашу сторону, скажімо так.
Окрім домашнього насильства, які ще проблеми існують, з якими борються поліцейські офіцери громади Чернігова?
Ну, є таке проблемне питання, це стихійна торгівля, конфліктні ситуації, порушення тиші. Часто звертаються.
О, а багато звертаються до вас з, саме з цим питанням, коли а, сусід сусіду заважає спати? Ну, це ж так, я розумію.
Дивіться, так, але інколи бувають такі випадки.
А інколи ж буває, що працюють ресторани, готелі, кафе, які вмикають музику, от якось із ними а, теж мають розбиратися поліцейські офіцери громад Чернігівщини.
Ну, на даний час у нас кафе працює до двадцять третьої години. Це якось поменшало проблем, оскільки у нас зараз війна, комендантська година, з цим питанням менше стало проблем.
Тобто з ними проблем немає.
А от бувають такі випадки, коли людина проводить там ремонтні роботи, може голосно там займатися музичними інструментами. Люди телефонують на сто два і відповідно передають виклик поліцейському офіцеру громади, оскільки, як би тут зрозуміти, такого майже правопорушення немає, оскільки це вдень відбувається.
І що ви робите? І взагалі як це працює? От ви приїжджаєте до тієї людини, на яку скаржаться.
Вих-, поліцейський офіцер громади виходить на місце виклику, зустрічається з заявником, роз'яснює йому норми чинного законодавства, оскільки це, якщо це не дуже шумно вони поводять, не заборонено законом. Оскільки в нас порушення тиші вважає, з восьмої години, з два, ой, з двадцять другої години по восьму годину ранку рахується. Якщо
А як зрозуміти, голосно це чи не голосно? От де той критерій шуму?
Ну, це поліцейський на свій розсуд. Він же на місце події бачить це, чи це дійсно порушення тиші, чи якщо дійсно голосно це відбувається, він виходить е, до сусідів, якщо це, ну, вчиняють, розмовляє з ними.
Угу. А сусіди двері не відчиняють. І що далі?
Він може наступного дня, наприклад, вийти і поспілкуватися з даним сусідом.
Тобто, якщо двері не відчинили сьогодні, поліціянт прийде завтра і буде ходити до...
Так, якщо людина може звернутися з письмовою заявою до поліцейського.
Або запросити до поліцейської дільниці.
Так, так, так.
Так, зрозуміло. Тобто домашнє насильство, гучно у квартирі після двадцять другої. З якими ще питаннями звертаються до поліцейських офіцерів громади Чернігова? Ви там ще розповідали про стихійні ринки. А
Стихійна торгівля. Бувають такі випадки, що зараз у бабусь дуже скрутний час, маленькі пенсії, вони збирають урожай зі своїх власних огородів, виходять на вулиці, центральних вулицях міста та здійснюють стихійну торгівлю, продаж своїх продуктів харчування. Як всі розуміють, у нас на даний час виділено на, на ринку спеціальні місця для таких осіб, щоб вони дали, мали змогу е, продавати свої продукти харчування і вносити мінімальні внески за місце.
пане Володимире, якщо бабуся каже, тут там на ринку мені далеко, ноги болять, я нікуди не піду, тут біля магазинчику продам я свою городовину, то й все. Що далі буде з цією бабусею?
До бабусь треба ставитися з порозумінням, оскільки у них мінімальна пенсія.
Тобто ви їх просто проганяєте, кажете, йдіть, будь ласочка.
Ні, не проганяємо, говорю, бабуся, давайте, я говорю, там вам півгодинки максимум.
А.
Як ви, ви зрозумієте нас, це наша робота, ми повинні реагувати. Давайте, щоб було без конфліктів, всі ми люди, повинні з розумінням ставитися один до одного.
Пане Андрію, запитання до вас, як поліцейські офіцери громади співпрацюють з іншими правоохоронними органами та місцевими жителями.
Ми йдемо з, в ногу з часом, якщо можна сказати так, тому е, і навчаємо так поліцейських офіцерів громади е, бути якомога поінформованішим і наближеним до свого населення, яке знаходиться на дільниці. Що ми маємо на увазі? Ми на, маємо на увазі е, спільні чати, групи в засобах, е, в соціальних мережах і тому подібне, де є, відбувається постійне спілкування, обмін інформацією і тому подібне. Тобто поліцейський офіцер громади максимально, ми стараємось максимально наблизитись до проблематики, до того, до співпраці з місцевим населенням. Ми кажемо і про О С Б Б, і про якихось, ну, ЖЕК, само собою. Ми говоримо про там людей, які мають, ну, можливо, так, авторитет в даному будинку, тобто володіють інформацією і тому подібне. Тобто сама робота поліцейського офіцера громад заключається у великій кількості спілкування і майже з кожним спілкування.
А може поліцейський офіцер громади Чернігова використовувати відеокамери, які існують на вулиці? Чи має він доступ до таких відеокамер?
Не то, що може, а повинен використовувати, тому що у нас відеонагляд, відеокамери – це зараз велика допомога у розкритті кримінальних правопорушень. Доступ він має, а якщо немає, то ми цей доступ отримуємо в той чи інший спосіб. Я маю, мається на увазі законний спосіб через ухвали судів, рішення судів, тому подібне, якщо це вже в рамках кримінальних проваджень. Тобто відеоспостереження – це, ну, наш помічник, великий помічник.
Ну і у підсумку у нас були дільничі, а стали поліцейські офіцери громади Чернігова. Їх близько, ну, со-, говоримо про сорок, поліцейських офіцерів.
сорок. Ми говоримо про сорок, сталу цифру сорок.
У кожного є автомобіль і опікується такий офіцер, ну, приблизно до семи, семи тисяч населення міста Чернігова.
Автомобіль.
Нагадаю, що у студії Андрій Кондратенко, начальник сектору взаємодії з громадами, Володимир Петунов, тимчасово виконуючий обов'язки начальника сектору поліцейських офіцерів громади. А тепер у підсумку, що б мали запам'ятати радіослухачі після нашої розмови.
А поліцейський офіцер громади – це є правоохоронець, поліцейський, і в першу чергу, щоб люди його сприймали як а, друга і помічника. А, в першу чергу, який може надати допомогу, яка в, в його функціоналі заложена з, скажімо так, з початку провадження проєкту. Тобто звертайтеся до поліцейських офіцерів громади. Для цього зроблені поліцейські, комфортні поліцейські станції, наближені до, до населення, максимально наближені, роз, розосереджені по місту Чернігову відповідно до, скажімо так, районів. В кожному районі є ця поліцейська станція. Звертайтеся, ми з радістю будемо допомагати вирішувати ваші питання.
Серед поліцейських офіцерів працюють, служать жінки. Чи це робота суто чоловіча?
Ні, ми не, не розмежовуємо чоловік, жінка. У нас є поліцейські, поліцейські. На зараз, на даний момент у нас серед поліцейських офіцерів громади Чернігівської міської територіальної громади служать дві жінки. Одна вчора розкрила кримінальне правопорушення, крадіжку, відкрите заволодіння майном, по суті, грабіж.
Грабіж.
А, Виконують, да, виконують свій функціонал на рівні з чоловіками.
Самостійно затримала злочинця.
У них за ними також закріплені транспортні засоби, тобто це, по суті, правоохоронець на рівні.
А який середній вік поліцейського офіцера громади Чернігова?
тридцять плюс.
Тобто це вже досвідчені поліціянти, не молоді?
Так. І як у нашому місті це переважна більшість дільничних офіцерів поліції, які подали заявки та пройшли конкурс, навчання, склали іспити і на даний час працюють.
Це в мене ще було запитання до вас, як же стати поліцейським офіцером громади і які вимоги до кандидатів?
По-перше, це потрібно зробити, подати заявку, заповнити анкету. І один з умов повинен мати посвідчення водія категорії Б. Якщо людина пройшла, подала анкету і в подальшому проходить, здає тести, це, а це знання законодавства та логічне запитання. Це потрібно мінімально набрати двадцять п'ять балів з шістдесяти. В подальшому, якщо працівник поліції, який подавав заявку, успішно склав тести, він приходить до співбесіди.
Відбір на поліцейські офіцери громади відбувається у нас зараз в рамках проєкту виключно серед діючих працівників. Тобто, коли ну, ми будемо все розповідати на прикладі Чернігівської міської територіальної громади. Коли було прийнято рішення запустити проєкт в місті Чернігові, відкрились вакансії, запустились анкетування, діючі працівники поліції, будь-які. Це, це не означає, що чи дільничий офіцер поліції повинен будь, будь-яка посада, з будь-якої посади він може подати, якщо відповідає вимогам, подати анкету на поліцейського офіцера громади. Є декілька етапів відбору, тестування, співбесіда. На співбесіду ми залучаємо, як така характерна особливість співбесіди, ми залучаємо представника територіальної громади, куди даний поліцейський офіцер громади після навчання буде приходити працювати. Тобто у нас був представник Чернігівської міської територіальної громади, який задавав питання, задавав а, а, якісь ситуації, там, о, спілкувався, скажімо, з кандидатом для визначення його морально-ділових якостей. А також в співбесіди брали а, участь Міжнародні наші співробітники, значить, поліцейський офіцер громади, взагалі проєкт, він проходить під, під егідою міжнародної організації ай сі тап. Тобто звідти був представник, який теж бере участь в співбесіді. Тобто, щоб ми розуміли, це не виключно поліція проводить співбесіду. Це збірна комісія, є і поліцейські, але є і від громадської організації представники, і від територіальної громади. Після проходження, успішного проходження співбесіди, кандидат проходить тестування на поліграфі.
Іншими словами, така структура існує і в інших європейських країнах, саме яких можете назвати?
А, най... Якщо так можна сказати, але я думаю, що так можна з певністю сказати, що ми є тим прообразом американського шерифа. Так, я з певністю скажу, коли ми дивимося фільм, американський фільм дивимося, ми бачимо там гарного поліцейського на автівці, який працює в своєму штаті чи населеному пункті. Тобто поліцейський офіцер громади – це є українська інтерпретація даного шерифа.
Чи вірно я вас зрозуміла, що у нас в Чернігові сорок шерифів?
В, в лапках. В лапках ми можемо сказати, так воно і є.
Для наших радіослухачів нагадаю, що повну версію нашої розмови ви зможете переглянути на ютуб-каналі Українське радіо Чернігів. А мені залишається подякувати вам і запросити до нашої студії знову, щоб ми дізналися більше про поліцейських громади Чернігова. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.